Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу 7 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це є різноманітність покритонасінних або квіткових рослин, дводольні рослини. Я завжди вдячна за вашу підтримку, підпишіться на мене, поставте лайк і поділіться своїми враженнями у коментарях. А ми будемо починати. На попередньому уроці ми познайомилися із основними родинами однодольних рослин. Сьогодні поговоримо про дводольних. Давайте пригадаємо їх відмінності. Якщо ми говоримо про дводольні рослини, то в них наявні дві сім'ядолі. Це стрижнева коренева система, тобто в таких рослин головний корінь ярко виражений і від нього будуть відходити бічні корені. Також у таких рослин наявний камбій у стеблі та корені, за рахунок якого відбувається потовщення. Листки можуть бути простими, можуть бути складними. Жилкування переважно сітчасте. Якщо ми говоримо про однодольні рослини, то в них наявна одна сім'ядоля, мичкувата коренева система, тобто головного кореня майже немає, він або відсутній, або не ярко виражений, ми його не бачимо. В таких рослин камбій відсутній і листки прості із переважно паралельним або дуговим жилкуванням. Дуже часто такі листочки, вони не мають черешка і вважаються якби сидячими. Давайте з вами познайомимося із дводольними рослинами. До дводольних належить переважна більшість квіткових рослин. Їх близько 200 тисяч видів. Серед них відомі всі життєві форми. Це трав'яністі рослини, можуть бути однорічні, багаторічні або двохрічні. Також серед них зустрічаються кущі, дерева. Давайте розглянемо сьогодні такі групи дводольних, як родина капустяних або хрестоцвітів, родина розові, родина бобові, родина пасльонові та родина айстрові або складноцвіті. За зображеннями ми вже можемо з вами зрозуміти, які представники відносяться до кожної родини дводольних рослин. Це є капуста городина, яку ми споживаємо в їжі, троянди, це горох, це томати, звісно, це кульбабка. Тобто всі ці представники, які зображені на екрані, відносяться до дводольних рослин і мають такі ж самі характеристики, тобто дві сім'ядолі, стрижневу кореневу систему є виключено, звісно, В них є камбій і листочки мають переважно сітчасте жилкування. Тому давайте знайомитися з кожною родиною окремо. Почнемо ми з вами із капустяних, або їх ще називають хрестоцвіти. Більшість представників зростає у регіонах з помірним або холодним кліматом. Це переважно одно-, дво- або багаторічні трав'янисті рослини і лише зрідка напівкущі, що мають багаторічну здерев'янілу частину стебел, від якої щорічно будуть відростати однорічні трав'янисті частини. Квітка капустяних має подвійну оцвітину. Чашечка складається із 4 чашолистків, а віночок із 4 пелюсток, які розташовані нахрест. Тичинок вони мають 6, а маточка одна. І ми можемо по зображенню в цьому впевнитися. Біля квіточок капустяних завжди можна побачити бджіл-запилювачів. Ці рослини є гарними медоносами. Квітки здебільшого зібрані у суцвіття, суцвіття китиця, а плід в них переважає стручечок або стручечочок. Далі ми з вами поговоримо про представників. Взагалі деякі представники формують коренеплоди, які людина вживає в їжу або використовує для годівлі тварин. У нас на зображенні ми бачимо різні культурні сорти капусти городньої. У нас позначена тут савойська, білоголова, потім капуста кольрабі, цвітна капуста, брокколі і брюссельська. Також ми з вами можемо познайомитися із тим, який вигляд має дика форма саме капусти городньої. Загалом представників капустяних вирощують як овочеві, олійні або декоративні культури. Серед капустяних є багато і лікарських рослин, деякі з них є бур'янами навіть. Далі ми переходимо з вами до наступної родини, це родина розові. Серед них є представники різних життєвих форм. Це є дерева, кущі, напівкущі та трав'янисті рослини. Квітки розових досить різноманітні, але зазвичай вони мають подвійну оцвітину. Чашечка складається із 5 чашолистків, а віночок із 5 пелюсток. Тичинок багато, тобто їхня кількість перевищує 11, уявіть собі. Маточка може бути або одна, або ж маточок може бути у деяких рослин і багато. Квітки розташовані або поодиноко, або зібрані у суцвіття. Суцвіття в них можуть бути зонтик, щиток або китиця. Їх запилюють комахи, це можна зробити висновок по зовнішньому вигляду, який ми бачимо на екрані. Це є дуже такі красиві, великі, яскраві квіти, і вони 100% є дуже ароматними. Згадайте лише аромат троянди. Тобто ці рослини, вони є комахозапильними. Різні представники розових формують різні плоди. Тобто сливи, черешні, вишні, персика – це є все рослини, представники родини розових. В них плід буде кістянка. Якщо це малина та ожина, то збірна кістянка. У груші, у яблука буде плід яблуко, в суниць суничина, а у шипшини багато горішок. Трапляються у розових і сухі плоди. Серед них значна кількість плодово-ягідних культур, чимало лікарських рослин, відомі серед розових і декоративні рослини. Наступна родина в нас бобові. Назву цієї групи дводольних визначила назва плоду, який вони утворюють. Тобто плод у них буде біб. Серед бобових трапляються різні життєві форми – однорічні багаторічні трави, кущі та дерева. Розповсюджені бобові на всіх континентах планети, окрім Антарктиди. Віночок квітки зовні нагадує метелика зі складеними крилами, тому ці рослини ще називають метеликовими або човен під вітрилом. Оцвітина подвійна, чашечка складається з 5 однакових чашолистків, а віночок із 5 пелюсток. Ці пелюстки розрізняються за розмірами та за формою. Верхня пелюстка – вітрило, найбільша за розмірами. Є дві бічні, дещо менші і вільні, які називаються весла, та дві частково зрослі нижні човники. Єдина маточка оточена 10 тичинками. Квітки можуть бути поодинокими або зібраними у суцвіття. Суцвіття такі розрізняють як головка, китиця чи простий зонтик. Для бобових характерні лише складні листки. При основі листків є добре розвинені прилистки у вигляді зелених листочків або колючок. На коренях бобових оселяються бульбочки бактерій, які засвоюють нітроген із атмосферного повітря, перетворюючи його на сполуки, які можна використати рослина, зокрема для синтезу білків. До того ж, сполуки нітрогену накопичуються у ґрунті. Про це ми з вами неодноразово говорили під час вивчення теми саме прокаріотів та одноклітинних еукаріотів. Там ми неодноразово про це згадували. Тобто ці бактерії, вони, прокаріотичні організми, будуть у симбіозі, тобто у взаємновигідному існуванні із даними рослинами.
Людина споживає насіння різних сортів гороху, сої, квасолі, бобів, нуту, сочевиці тощо. Такі види називаються зерново-бобовими культурами. Цінними кормовими та медоносними культурами є конюшина, люцерна, горошок, чина, кормові боби. Їх вирощують в Україні на великих площах для отримання сіна і зеленого корму свійських тварин. Багато видів вирощують як олійні культури. У багатьох господарствах бобові застосовують як зелене добриво. Що це означає? Їхню зелену масу з поля не вивозять, а приорюють. Серед бобових відомо багато лікарських рослин. За посівними площами серед зернобобових культур перше місце в Україні посідає горох посівний. Іншою важливою бобовою культурою є соя. У її насінні білків більше, ніж у курячому м'ясі, яйцях, уявіть собі, і є також багато вітамінів. Із сої готують різноманітні страви, продукти харчування, це і медичні препарати. Також ми з вами можемо побачити на екрані арахіс. Арахіс – це є однорічна трав'яниста теплолюбна рослина. Її плоди дозрівають у ґрунті на глибині до 10 сантиметрів, від чого і походить друга назва цієї рослини – земляний горіх. Ласощі з арахісом добре відомі і дітям, і дорослим, і арахісову олію використовують у харчовій промисловості, медицині та кулінарії. Види пасльонових – це в нас з вами наступна родина дводольних, з якою ми з вами сьогодні знайомимося. Вони зростають на території України винятково трав'янистими рослинами. Але у Південній та Центральній Америці, де зростає більшість з 2700 відомих видів цих рослин, трапляються кущі і навіть дерева. Пасльонові часто вкриті золотистими волосинками, виділення яких мають специфічний запах. Пасльонові накопичують отруйні речовини, їх називають алкалоїди, в різних частинах, що можуть спричиняти тяжкі захворювання, навіть смертельні отруєння людини та тварин. Подвійна оцвітина квіток пасльонових складається із 5 зрослих чашолистків та 5 зрослих пелюсток. Вони оточують 5 тичинок та одну маточку. Квітки поодинокі або зібрані у суцвіття. Плоди – ягода або коробочка. У більшості пасльонових квітки запилюються комахами, однак є серед них і самозапильні рослини.
Серед пасльонових відомі овочеві культури картопля, помідор, солодкий перець та баклажан. В медицині використовують беладонну, дурман, блекоту, тютюн запашний, петунію, філаліс, зазвичай розводять як декоративну рослину. Найпоширенішою та важливою овочевою технічною кормовою рослиною родини пасльонові є картопля, звісно. В багатьох країнах світу цю рослину називають другим хлібом. З її бульб виготовляють понад 300 різних страв. Крім того, картопля, вона згодовується тваринам і із неї добувають крохмаль. З Америки на територію Європи потрапив і тютюн. Його до Іспанії привіз відомий мандрівник і мореплавець Христофор Колумб. Спочатку цю рослину вирощували як декоративну, а вже згодом для виробництва тютюнових виробів. Листки тютюну містять алкалоїди нікотину, і це є речовина, яка спричиняє різноманітні захворювання легень і дихальних шляхів, серед яких є і онкологічні захворювання. Тобто, коли вам неодноразово говорять про шкоду тютюнопаління, це є правда, тому що тютюн – це є родина пасльонових, це є отруйна рослина. Тому треба замислитися. І остання родина, про яку ми сьогодні говоримо, це родина айстрові. Їх ще називають складноцвіті. Айстрові – це є найбагатша на види, майже 32 тисячі. Це є група дводольних рослин. Понад 10% від усього різноманіття квіткових рослин займає саме родина складноцвітів або айстрових. Це одно-, дво- або багаторічні рослини. Більшість айстрових – це трав'янисті рослини, але інколи напівкущі та кущі. Дуже-дуже рідко трапляються дерева. Стебла й листки у багатьох представників айстрових вкриті волосинками, а то і колючками. Розглянемо з вами різноманітність айстрових. Перше зображення у нас – це деревій звичайний. Це є лікарська рослина. Далі ми з вами бачимо цикорій дикий, його використовують як замінник кави та використовують також у народній медицині. Потім ми бачимо всім знайому нам кульбабу лікарську, її застосовують у медицині, у косметології та споживають навіть у їжу. Ось наступний малюночок у нас це пижмо звичайне, застосовують у медицині та для боротьби із комахами-шкідниками. Також її споживають в їжу. Далі це осот або будяк польовий, небезпечний бур'ян, з яким дуже важко боротися. І, звісно, це королиця, звичайна, відома як декоративна рослина. Її також використовують для виготовлення салатів.
Найхарактернішою ознакою айстрових є те, що їхні квітки здебільшого зібрані у суцвіття кошик. Квітки у суцвітті айстрових тісно прилягають одна до одної, і тому їхнє суцвіття виглядає мовби одна квітка. До кошика може входити від кількох до тисячі і більше квіток. Уявіть собі, у соняшника до 1500. Квітки в суцвіттях айстрових різні за будовою та формою. За будовою віночка розрізняються трубчасті, язичкові, далі несправжньоязичкові та лійчасті квітки. Давайте з вами розглянемо різноманітність їх. Перше у нас це є трубчасті, тобто віночок у вигляді трубочки мають 5 тичинок та одну маточку. Далі, друге – це несправжньоязикові. Верхня частина віночка має вигляд язичка з трьома зубчиками і не мають тичинок, а часто не мають і маточок. Третє у нас – це язичкові. Верхня частина віночка має вигляд язичка з 5 зубчиками, мають 5 тичинок та одну маточку. І останнє – це лійчасті. Віночок має вигляд лійки, не мають ані тичинок, ані маточок. Айстрові поширені на всіх континентах, зростають у складі різних екосистем, тобто в лісах, на луках, на пасовищах, в садах тощо. Деякі види цієї родини людина вирощує для споживання у їжу, для виготовлення напоїв, які за смаком нагадують каву. Багато айстрових людина вирощує як декоративну рослину. Багато айстрових також є лікарськими рослинами, і серед них є і бур'яни, куди ж без них. Мабуть, важко собі уявити в сучасну Україну без соняшника, але ця рослина з'явилася в Україні лише понад 2 сторіччя тому. До Європи соняшник, який поетично називають квіткою сонця, завезено з території Мексики на початку саме 16 століття. В Україні соняшник вирощують як цінну олійну культуру. Соняшникову олію використовують безпосередньо в їжу, а також при випіканні хлібобулочних виробів, виготовленні консервів, маргарину, майонезу та кондитерських виробів. На цьому все. Ми зустрінемося з вами на наступному уроці. До побачення!